Всім привіт! Сьогодні міняємо лобове скло на Сценіку третьому. Е, можливо, бачили раніше, в мене була тріщина, я її пробував заробляти. Ну, це коли неудачно знімав мотор двірника, його просто стукнув. І проблема в тому, що пішла тріщина як знизу, так і зверху. Ну, скло складається з двох частин, посередині плівка. Якщо зверху тріщина, її ще можна там засверлити, заробити, і велика ймовірність, що воно так лишиться. У мене воно, в принципі, заробили, але сонечко пригріло добре, панель у нас сильно нагрівається, і ця тріщина пішла далі. Ще раз засверлювали, ще раз заробляли. Ну і вона в результаті пішла на півстекла, і прийшла заміна його нарешті. Ну, висновок в цьому який? Ця процедура там заробляння тріщин теж коштувала гроші, там від сімсот до тисячі гривень. І можна було ще докласти і зразу поміняти скло. Ну, в принципі, на якийсь час поїздилось так. Тому, якщо у вас скло вже там багато має сколів і так далі, ну, напевне, нема смисла там з цим бавитися. Простіше зразу поміняти. Якщо ви тільки поміняли і такий нежданчик стався, ну, звичайно, тоді є резон там заробляти якусь частинку, якщо все решта гарно. Е, значить, саме скло буває двох видів, в залежності від комплектації вашої. Буває з датчиками світла і дощу, а буває без мен, без них, як в мене. По виробниках найкращий, напевно, варіант буде це оригінал, там йде японський A C G, ну, принаймні колись йшов. Потім PILKINGTON британський, тоді Китай, Hook і Україна, відповідно, SafeGlass. Вони так само в ціновій політиці, так, ну і так само воно, в принципі, рахується по якості. Ну і також може бути, в принципі, БУ оригінал, ну воно коштує теж там в районі ста доларів і, ну, все рівно будуть сліди використання. Тобто якісь сколи там і так далі. Тому, напевне, це буде такий найгірший варіант. Зараз такий час, бачите, що щоб мінти не домахувались ні до чого, у мене пішла тріщина на, на пів скла, і я вирішив поміняти, ну, що було в наявності, то і на то і поміняв. Взяв український. Основний його такі відмінності, то, що він зеленого кольору, ну, теоретично атермальне, що воно мало би менше тепла пропускати. Ну, це таке теоретично, як воно на практиці, ну, перевірити не може. І має таку заводську тоніровку зверху. Багато хто з вас спеціально клеїть полоску тоніровки, а тут вже є вона готова. Оскільки я питав цю людину, яка займається цими стеклами, чим вони всі відрізняються, ну, можливо, то культурою якраз виробництва, там країни так буде, можливо, більше якийсь ступень браку допустимий в таких дешевих сегментах, тобто може бути десь в якихось моментах спотворювати зображення. В дорогих стеклах ці моменти не проходять, вони йдуть як на брак, а в дешевому сегменті воно так може проходити. Тому перед встановленням акуратно подивіться, чи воно не має таких явних якихось косяків. У мене, типу, там біля стойки там в одному моменті було І то, наскільки я пам'ятаю, якийсь момент, який був і на оригінальному стеклі. Іменно там в кінці, де вони завертаються. А так, самому по самій твердості там стекла і так далі, я бачив, теж у мене у знайомого PILKINGTON стоїть, то від дворників воно ж теж поцарапано. Тому, якщо міняєте саме скло, зразу замініть і самі двірники на нові, щоб воно зразу не, не обдирати. А сам процес заміни дивимось далі. Бачимо, у мене ще оригінальне стекло стоїть A G C десятого року. A G C — це одна така з топових фірм японських. Рахується, якщо не найкраще, то одне з найкращих. Бачимо, що ніби якась там акустика трохи. Ну, глобально, я думаю, що просто якість самої обробки і так далі залежить. Але якщо якийсь там крупний камінь ловить, то, то чи саме дешеве, чи дороге, ну, думаю, однаково умре. І тут шовкографія також почала відставати. Значить, отак виглядає зсередини. Якщо продивитись, ну, чуть відтінок міняється, але в загальному зображення не спотворює. Бачимо, чорне чуть там виступає, по центру практично нема. І на кутах є. І маємо ось тут шовкографію. Ну, звичайно, з часом також почало відставати. Саму тріщину так видно частково, пішла аж сюди до центру. Це коли зараз спекотні дні, сонце присвітило і дуже панель сильно нагрівається, вона чорного кольору. Ну, щоб зняти старе, потрібно все буде розібрати. Жабо, двірники, оці боковинки. І можна буде зробити доступ для зняття старого і встановлення нового. Тепер зрізається старе стекло, ну, зарізають так на куті, пропіхають тросик насквозь і таким методом, ну, типу так як струна виглядає, просто пропилюється по периметру, зрізається старий герметик. Можна забрати старе скло, вже зрізано. І така картина відкривається без скла. Бачимо такі внутрішні на стойках, що робиться зверху і під панелью. Такі всюди уплотнителі стоять. Зрізається старий герметик, залишки. Зразу все оглядаємо, в якому стані все там під склом. І в одному місці знайшли такий рижик, його зачистили і зразу там праймером його оброблять. Я потім підмалюю. Знайшли ще один, підмалювали. Що таке українське, має ще тут таку тоніровочку заводську фіолетову. Так то воно шовкографія повністю все однаково. Є віконечко під він. Тобто повторюють плюс-мінус і оригінал також.
Бачимо, має він такий зелений відтінок. Ну і тут синя полоска тоніровочна від сонця. Дані виробника. У двадцять другому році зроблено. Якісь точки є, їх видно не буде. Клеїли нове кріплення для зеркала і обробляється таким спеціальним праймером, щоб краще була адгезія до самого скла і відповідно до кузова краще той герметик чіпався, клеївся. Ну і відповідно наноситься по кругу сам герметик, наскільки знаю, поліуретановий такий клей. Тепер вже ставиться скло на місце. Значить, позиціонується і скотчем зверху його прихвачують, щоб воно не з'їжджало вниз під своєю вагою. Таким методом воно там десь хоча б день потрібно, для, щоб підсохло, і декілька днів воно повністю все висихає, тоді можна користуватися, мити машину і так далі. Мені тут праймером попідмальовували ґрунтом, це потім підмалюю ще білим. Як бачимо, стекло саме поставили чуть нижче, тут більша дирка. Але буде зазор при скрученнях, точно не буде чіпати кузова. Глобально там зсередини воно не дуже замітно. І тут, якщо придивитися, не видно на камеру, ну, герметик дали чуть нижче, ніж було на тому попередньому стеклі. Не думаю, що буде там збиратися якась там волога, що це на щось вплине глобально. Так, поки чекаю. Ось така маркировка на новому стеклу, зроблено у двадцять другому році. Виступи там глобально не змінилися, то що тут чуть-чуть, ну, видно, що чуть опущено нижче. Але в дирці видно всі ці. Він видно добре. Має такий зеленуватий відтінок, але глобально ніби. Можливо, треба було почекати, замовити щось інше, але взялось це, думаю, що теж буде служити нормально. Так не дуже зовні видно, що там є якесь затемнення. Просто все блистить. Така полоска тут. Це фіолетова, синя. Можна видно, це старі стекла, що вже поміняли, ну і що порозкладали всюди нові. Ну, що сказати, зараз виїхав, треба годинку почекати, щоб нас хватило. Немає як таких проблем. Трохи зеленуватий відтінок має. А так, шовкографія абсолютно все однаково, крім цього, що ще є така полоска від сонця.
Навіть на камері її більше видно, ніж в реальності. Всередині нічого не розбирали. Цю пімпу наклеїли, треба почекати два дня, тоді можеш зеркало приклеїти. Зображень, в принципі, артефактів не побачив ніде глобальних. Тут е, то, що в одному місці десь отут, ну якось іде так чуть-чуть спотворює зображення, ну в самому краєчку по центру. Не знаю, тут не буде видно на телефоні, напевно. А так, типа, питань наразі нема. Півтора годинки почекав, щоб воно підсохло, але все одно помаленьку їду додому, мені тут недалеко. Але так чути, що все рипить. Напевно, не буде чути так на відео, але ходить все, бо воно ще не застило. Тут все попідмальовував і фарбою і лаком можна ставити цю планку і знімати вже скотч. Сама ця планка має от чотири такі бусинки, щоб вставлятися туди. І також тут направляючі, і є також такі пістончики. І це все закладаємо. Нам треба засунути першу отак зверху, щоб ці защолкнулись. Ну, тоді все решта. Приблизно там, де має бути. Тут отой такий не пінопласт, а поролон. Так, в саму верхню попали тепер. Цю кліпсу і треба, щоб ці направляйки зразу попали куди нам треба. Бажано тут вдвоєм робити. Тут закручуємо торкси. В принципі, спочатку чуть незвично, тепер вже ніби нормально, трохи затемнено. Бачите, от так взагалі без вікна, а тут воно такий зеленуватий дає ефект. Але ніби нормально. Чи там воно допомагає щось від сонця, чи ні, це таке поняття відносне, це не можеш заміряти. Але так, ця полоска теж вона не так сильно кидається. Може, в принципі, і дає. Трохи вигляд колгоспний, але зовні практично не видно. Ну і ця штука підсохла, щоб чіпити зеркало, тут така немудрена система. Просто його треба приставити тут рівно з цим. Просто вверх потягнути до щелчка. І готово. Ну, має пару днів почекати, треба, щоб воно добре схватилось. Ну, чуть-чуть там є, що, що воно темніше, але в загальному все нормально видно. Підводячи підсумки, заміна самого скла коштує однаково, в районі п'ятдесят доларів у нас. Е, теоретично можна щось там додати і взяти зразу якесь там краще дороге скло. Ну, претензій таких кардинальних до цього нема. Не спотворює зображення, то що має от такий незвичний якийсь зелений відтінок. Ну і ця полоска комусь вона може подобатись, комусь ні.
Е, Так як в нас там, самі розумієте, з-під машини вилітає камінь, і ви можете навіть на другий день їхати і вже мати або тріщину, або розбите скло. Тому це такий розхідний матеріал може бути. Ну і відповідно, коли вже поміняли скло, поміняйте самі двірники, щоб воно не царапало вам нове скло. А так, на цьому все. Всім пока.